Друзі, вітаю! Сьогодні я вам покажу рецепт дуже смачного десертика, який готується не більше 10 хвилин. Він максимально швидкий, но смак просто незабутній. Ну що, давайте готувати! Першою справою, що потрібно зробити, у мене тут 2 чайних ложки желатина. Його я заливаю 30 грам холодної води. Ложкою гарно його розмішую і залишаю, нехай він собі набухає. Тепер нам потрібен ось такий сотейничок. Сюди я додаю 3 курячих жовтка без білка, тільки жовтки. Також сюди додаю 300 мл молока і додаю 3 столових ложки цукру. Тепер гарно це все потрібно перемішати. Ви звернули увагу, що в мене вже нові помічники на кухні. Друзі, ви просто гляньте, все в одному місці. Тепер я більше не буду шукати, де моя лопатка і де мої ножі. В такому комплекті входить 11 наборів. І знаєте, що ще входить? Ось така обробна дошка. Такий чудовий комплект ви можете замовити по посиланню внизу на мій інтернет-магазин. Тепер гарно все це перемішуємо. Готово. Є. Тепер, друзі, дивіться, цю масу потрібно підігріти до такої трішки гарячої температури. Трішки, не має бути сильно гаряча, така більше кімнатної температури. Ви маєте пробувати на пальчик, вона має бути така трішки-трішки гаряча. Але ні в якому разі не доводьте до кипіння, тому що так робити не треба. Це вже буде занадто гаряче. Включаємо мінімальний вогонь і чекаємо, щоб ця маса трішки підігрілася. Все, молочко підігрілося, можна забирати з вогню. Це відставляємо в сторону. У мене тут 200 грам сметани, друзі. Сюди потрібно додати 10 грам ванільного цукру. І гарно все це перемішати. Тепер додаємо ось цього молока з жовтками, яке ми підігрівали, трішки сюди в сметану. Ось так, небагато. Ще раз гарно все це перемішуємо. Коли все це гарно перемішали, друзі, дивіться, що робимо. Беремо сметану і додаємо в цю основну масу, яку ми спочатку підігрівали. І ще раз все гарно перемішуємо. Тепер нам потрібно розтопити желатин, який ми замочували водою. Пам'ятаєте, можете любим комфортним для вас способом. Я скористаюся мікрохвильовкою. Завчасно я собі підготував ось таку квадратну форму, бачите, і застелив її харчовою плівкою. Так само обов'язково потрібно зробити. Але якщо немає квадратної форми, найпростіший варіант, чим ви можете скористатися, це взяти бутилку квадратну від молока, обрізати її, і у вас буде ось така форма. І застеляти її вже нічим не потрібно, потім ви просто її розріжете. Тепер, друзі, дивіться, желатин розтопився. Я просто його беру і додаю в основну масу. Тепер гарно це все перемішую, щоб він повністю перемішався з усіма інгредієнтами.
Так, готово. І просто беру і переливаю ось цю всю масу, вже готовий майже наш десертик, в цю форму. Акуратно. Все, готово. Так, тут плівочку потрібно підрівняти, щоб у десертика була гарна форма. Тепер цей десертик потрібно поставити в холодильник до повного застивання. Це приблизно на годинку-півтори. Він має повністю так застити, стати таке желе. І тоді десертик буде готовий. І я його розріжу і покажу, який він класний в розрізі і яка в нього класна текстура. Десертик вже повністю охолонув, і я вам хочу показати, який він. Так, перевертаю його ось так. Ось, друзі, і ви гляньте, яка класна в нього форма. Ви просто подивіться на нього. Ось така желешка. Бачите? Ось така повинна бути форма. Тепер я його переставляю ось так гарно в тарілочку за допомогою ось такого шпателя. Можемо гарно оформити. Додамо трішки какао зверху. І давайте гарно це все оформимо. Візьмемо ягідку. Ось так гарно її розріжемо на 4 частинки. І сюди виставимо. Візьмемо другі ягідки і виставимо по колу. Це вже, друзі, зовсім інша картинка. І можна ще декілька ягідок поставити ось тут тако. Все. Ну що, погляньте, яка це красота! Це дуже гарно виглядає, це дуже смачно, але давайте зараз це спробуємо. Просто беремо вилочку і ось так шматочок собі забираємо, друзі. І ви просто подивіться, яка текстура. Ось така повинна бути текстура в цього десертика. Ну що, давайте спробуємо. Дуже смачно, це дуже ніжний десертик, молочний такий. Ну це просто, ви гляньте, яка в нього, бачите, яка текстура, як желе. Друзі, ось такий десертик повинен бути. Це дуже і дуже смачно. Готуйте. Обов'язково. Якщо є діти, вони будуть неймовірно щасливі. Але якщо приготуєте, і дорослі будуть як діти, тому що це смакота просто ідеальна. Спробувавши це, і швиденько готується, друзі, все змішали у форму, нехай воно трішки охолоне, повністю застине і все. А я впевнений, що це відео було вам корисно, воно вам сподобалося. Обов'язково поставте цьому відео лайк, напишіть коментар, як вам взагалі такий рецепт, які би ви нові рецепти хотіли побачити на моєму каналі. Все прочитаю, все будемо готувати. А з вами, як завжди, щасливий кухар. До нових смачних рецептів вже зовсім скоро. Пока!